Міграційна служба Дніпропетровщини звітує. З початку дві тисячі двадцять третього року оформлено майже сто тридцять дев'ять тисяч біометричних документів. Працівники міграційної служби допомагають В П О відновити втрачені документи. А ще оформлюють паспорти пораненим військовим і тим, хто повернувся з полону, аби люди могли виїхати за кордон на лікування чи реабілітацію. Окрім цього, запроваджують зручні сервіси. Наприклад, в Україні можливо пересилання готових документів між підрозділами міграційної служби різних регіонів. А ще відправка до дипломатичних установ за кордоном, розповіли в міграційній службі.
За результатами роботи Державної міграційної служби в Дніпропетровській області, за результатами роботи п'яти місяців поточного року, яка на даний час обслуговує більше трьох мільйонів населення області, а також близько п'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, за результатами роботи п'яти місяців надала більше ста шістдесяти тисяч адміністративних послуг. Оформлено ай ді-карток близько п'ятдесяти трьох тисяч, оформлено закордонних паспортів близько вісімдесяти шести тисяч.